Так, йдемо. Це візьмемо з собою. Тряпочку з собою забувся взяти. Так, приїхали ми.
А мене, мене з собою береш?
А що ж, приїхали в Корнин. Такий у нас тут є лісок. Кілометрів п'ятнадцять від Попільні. Ліс, ліс. Сосновий дубовий ліс. Тут літом зазвичай дуже багато відпочиваючих. Як бачимо, воно вогонь, воно вогонь, ось вогонь. Коротше, літом багато київських, вон, бачите, також приїхали. Сподіваюся, видно. Багато приїжджають сюди відпочивати. Так як лісок, природа, тихо, спокійно, ну і відповідно ставочок. Так, я з собою взяв кресло. То подарили куму на день народження, а це жінка подарила таке ось. Преміальне. Ну, це охеренне кресло. Регулюється наклоном. Нахил спинки можна так, можна так. Коротше, чудове крісло просто. Янушка, що?
Там, до речі, в цьому магазині є все для риболовлі.
Да?
Це не реклама, це просто рекомендація.
Опа, коротше, таке крісло. Що в ньому прикольне? Це ось коли у вас нерівна поверхня, де ви маєте ловити рибу. Ви кнопочку нажали, натиснули, і у вас висовується ніжка. І ви можете відрегулювати ніжки. Задня трохи менше висовується під різну поверхню. І отакі п'ятачки. Ну, крісло реально класне. Так, а я буду ловити рибу. Тут колись вода була аж тут. Тікає вода, очерету було менше, було таке широке. Ну, ну думаю, два спінінга закинути. Щось та спіймаю по-любому. Що в мене є? Два спінінга по два сімдесят. Ви вже їх бачили. Так, є в мене ось такий вже класний ящик. Дивіться на риболовлю. Від компанії ULTRA. Посилання на ящичок буде в описі під відео. Так. Е- тут замочив уже макуху, розмочив. Зараз туди добавлю, що я хотів додати туди. Це тут у нас халва, а це кріль. Кріль ні. Ось оцього. Карась, чесник, чебрець. Так. І будемо ловити ляща. Сказав, тут інше не ловиться, тільки лящ. Коротше, мішаємо це. І на ляща я взяв опаришів. І якихось пуфіків накидаємо. Думаємо, щось там, щось там зловиться. Це вже пахне сильно дуже. Багато колотить не буду, бо думаю, буде пару закидів у мене.
Я не думаю, що там буду сильно тягати. Але всяке може бути. Всяке може бути. Блін, що роблю? І так рідке, а я ще додаю води. Ой, бля, ладно. Ото Ярик десь заблудив. Зараз в мене вийде його скільки? двадцять вісім рибалок. Так, сподіваюся, буде триматися воно. Дивіться, який горіх арахіс. Можна собі їсти. Буде воно там триматися. Так, є. Значить, що в мене тут? Тут опариші, а тут цей повар, пуфік, мінімет. Зараз спробуємо закинути. Так. Не знаю, як я буду закидати. Ну, спробуємо. Ля-ля-ля-ля. Таку одну запихнемо. Отаку сюди, таку раз. Оба. Ото Ярик рибак. Оба. Там хтось плаває. Будемо пробувати кидати. Оце то я закинув на очерети, блядь. Пиздець. Це я неправильно зробив, мені потрібно було зайти, закинути. Ото Ярик затупив. Зараз буду перекидати. Ну тепер робимо правильно. Заходимо у воду, закидаємо, а потім відходимо назад. О, а це діло. Так, тепер тільки що мені потрібно так зробити.
Отако буде воно все виглядати. Якось так, побачимо. Так, друге в мене таке маленьке. Це я мав на цей спінінг цепляти ту, як воно називається, ту навіску, скажімо так. Мав сюди цеплять. На цей спінінг. Щось я попутав. Ну ладно вже. Тут у мене часник і цей опариш. Так десь. Я ще закидон не той ще. Не дуже ще вмію закидати їх, так як рідко дуже виїжджаю на цю рибу. Ось бачите, як іде леска по очереті. І очерет може. Зараз я цього спінінга закину і трохи тут поруч щищаю цей очерет. Цю леску. Так, пробуємо прямо десь закинути, да? О, блядь, закинув, йобаний пес. А це, блядь, закинув. Дубль номер два. Я, наверное, не отщелкнув цю херню. І так получилося в мене. Раз, два, три. О, а це воно. А це воно. А тут зараз потрібно вирізати піти. Я брав ножика з собою чи ні? Ладно, попробуємо цими штучками підтягнути леску. Ці штучки, блядь, до одного місця. Так. Поубирать максимально, бачите? Воно на бік закинуте. Ще рік і тут не буде ніхто купатися, поки не почистять. Воно все замулиться і все, буде храндець. А київські приїжджають сюди покупатися. Кожен рік.
Ось куди воно йде. Так. О. Бачите, як іде воно. Так треба зробити. Натягнути. Все, чекаємо на покльовку. Щось хоче клювати. На жовтенький дзвоник. Все, більш не хоче. Тут хоче клювати гарно. <clears throat> Щойно було знову два удара хороших. Я коли стою збоку і камера вимкнена, то воно клює. Бачите, дивіться. <laughs> А ну знову на бік. Або там вже хтось сидить. Бачите? Ні, ну воно щось там клює. Щось дзьобає. Був гарний удар, все. На червоненький. Давай, лящик. Лящик, давай. Я ще ні разу в житті не ловив ляща. Мені чомусь здається, що вже потрібно витягувати, перезакидати. Що там уже все об'їло. На червоненький знову щось є. Так, одного перезакидаю. Дістав, там нічого немає, голо. Я думаю, там також голо. Зараз цього закинем. І цього дістанем. Опа. Раз. Два. Ап, знов не откинув, бачите? Знов не откинув. Раз. Два. Три. Хуйово. Ще, мабуть, на цю нахрестив. О, то Ярик, блядь. Треба тренуватися закидати спінінги.
Щойно клювало. А я поки з тим возився спінінгом, тут прозівав. І послабило леску, капець. Давай лящик на два кіла. Стрикоза. Давай, стрикоза сіла, маю зловити щось. Так, пробуємо. Нормально. Закинули нормально. Знову клює. Чи об'їдає. Так ціпає, ціпає, а це і все. Вона якась дуже хитра ця риба. Ой, на червону вже дзьобає. Зараз тільки я трошки в сторону. І все, і вона перестає, починає клювати правильніше. Тільки вся увага сюди, не клює. Попробуємо підсікти цього ляща. Але ж треба, щоб він гарно клюнув, бо зараз що, витягнути і все. Може там короп буде на кіл два. Все, це такими приходами і все. До побачення, качки. Тільки виключив і на червоний почало брати. <laughs> Тако робить чи що? Це щось є. Мабуть.
Камера включена?
А.
Тяжко крутити весь.
Ну тако.
О, коропець зараз буде. Або лящ.
Коропець. Не, щось є. Щось є, щось є, щось є, пішло. Лящик.
Ні, не лящик. Щучка. Хо-хо-хо. Щупачок.
Дуже, дуже близько біля води, Заюш.
Ніфі.
Давай далі.
Фіга собі. Щупачок. На опариша. Хтось таке бачив?
Клас!
Офігеть.
Офігеть!
Перша моя щука, я ще щук не ловив. Ти бачиш чи ні?
Заюш, давай далі від водички, щоб вона не втекла.
Та нормально, нікуди вона не дінеться, вона вже наша. Ти бачиш чи ні?
Клас! Вообще клас!
Перша щука в моєму житті. Ну все, недаремно приїхали на рибалочку.
Хотіли звертатися, да?
Да. Чий, подружка, чий? Не, яка ти гарна. Ти бачиш чи ні?
Заюш, куди ти будеш її відеречко якесь? Це?
Якесь відро кинем зараз. Да, щучка, ніфіга собі. На такий маленький гачечок, дивіться. М.
Хорошенька така капець. Я люблю щуку.
Да?
Тихо, тихо, не випусти. Заюшка, не випусти.
Чи-чи-чи-чи. На карандашик такий, я не знаю скільки тут, грам триста може є. Чу. Так, все, їдемо додому. Ще заїдемо зараз на кар'єр, покупаємося, бо тут вода зелена. Щучку спіймали, задоволення отримали, приїхали недаремно. Зараз збираємося і їдемо додому. А там будемо бачити.